Приготуємо вологий кекс. Зазвичай ми в нього кладемо лише апельсинові цукати та родзинки, але сьогодні спробуємо іще додати туди чорнослив. Для початку змішуємо всі сухі інгредієнти, потім до олії додаємо цукор та збиваємо, по одному додаючи яйця, збиваємо до біла та додаємо до них вже сухі інгредієнти. Та додаємо цукати, які ми замочували в ромі з цукром та апельсиновою цедрою добу. Якщо тісто загусте, можна додати одну-дві столові ложки сметани. Викладаємо форму та ставимо в духовку. Приготуємо глазур. Для цього змішуємо всі інгредієнти, які для неї потрібні, і уварюємо дві-три хвилини. По бажанню можна додати до нього алкоголь, коли вже будемо поливати. Поливати обов'язково треба ще гарячий кекс. Обов'язково даємо йому настоятися добу в холодильнику, і кекс готовий, можна вже їсти. Смачного!